Австралія. Неймовірний континент, де поруч із безлюдними просторами мешкають кенгуру, коали, а ще найбільша кількість отруйних змій у світі. Це земля шалених контрастів. Від випалених пустель до мальовничих гір, від безкраїх пасовищ до аграрних угідь, що тягнуться на мільйони гектарів. Тут найбільші в світі поля, тут найбільші в світі пасовища. І саме тут працює найпотужніша сільгосптехніка планети. Австралія – це не просто країна фермерів. Це машина аграрної продуктивності, де кожна хвилина на вагу золота. Бо клімат тут жорсткий, посушливий, безжальний. Іноді вікно для посіву – це всього лише кілька днів. Тому фермери використовують надширокі сівалки, які здатні працювати на величезних швидкостях і охоплювати десятки метрів за раз. Ви, мабуть, подумали, ну зараз піде мова про John Deere, Väderstad, Case I H чи Bourgault. Аж ніяк, їхня ширина тридцять, у кращому випадку тридцять шість метрів, а ціна до мільйона доларів. Але сьогодні ви побачите щось набагато потужніше. Сівалка, яка вдвічі ширша, вдвічі дешевша. І при цьому настільки ефективна, що може засіяти один гектар всього за одну хвилину. Так, один гектар за одну хвилину. Ця сівалка не просто гігант, вона ще й надзвичайно проста у конструкції. Жодної зайвої електроніки, жодної надмірної складності. Все до болю надійне та зрозуміле. Бо австралійські фермери цінують надійність і швидкість, а не блискучу рекламу та складні інструкції. Її ціна вдвічі менша, ніж у розпіарених брендів, і при цьому вдвічі ширша. Ви тільки вдумайтесь, одна сівалка замінює дві. А ще вона дозволяє зекономити десятки тисяч літрів пального. Менше проходів по полю, менше витрат, менше ущільнення ґрунту, кращий врожай. Тож, якщо хочеш дізнатися про найширшу, найпростішу і найрозумнішу сівалку у світі, залишайся з нами. Бо далі буде відповідь на головне питання. Чи справді ця проста конструкція краща за мільйонні бренди? Зараз ти побачиш справжнє диво техніки, яке не просто вражає розмірами, а змінює уявлення про те, як має виглядати ефективний посів. А перед тим, як ми продовжимо, влупи вподобайку, напиши в коментарях, скільки сошників має ця сівалка, і обов'язково підпишись на Farm Focus. Бо саме твоя підписка – це найкраща подяка за наші відео. Не перемикайся! Поїхали! А почалося все з ідеї. Ідеї, яка народилася в голові австралійського фермера Біла Зела. Разом із дружиною Джуді та синами Гевіном і Вейном вони господарюють поблизу містечка Коларенебрі у штаті Новий Південний Уельс. Сім'я Зелів не просто фермери. Вони справжні титани агросправи. На їхніх землях понад тридцять тисяч гектарів пшениці, ячменю та нуту. А щороку вони збирають понад сорок тисяч тонн лише пшениці.
Та є в їхньому регіоні одна суттєва проблема – нестача кваліфікованих операторів. Їхнє господарство вже має велетенські сівалки – вісімнадцять і тридцять метрів завширшки. Але щоб працювати швидше і більше, потрібні додаткові трактори, ще більше сівалок і, головне, ще водії. І тут у Зелів з'явилася смілива ідея. Замість того, щоб збільшувати кількість техніки, вони вирішили збільшити її ширину. Справжній гігант. Сівалка, яка може засіяти сотні гектарів за одну добу. У дві тисячі десятому році вони звернулися до австралійської компанії Multi-Farming Systems. Ідея була проста – створити найбільшу в світі сівалку типу air seeder. І вже наступного року, в одинадцятому, ця сівалка працювала в полі. Multi-Farming Systems. Компанія Multi-Farming Systems – це не просто виробник техніки, це інженери, які створюють рішення. Вони взяли за основу свою стандартну мультисівалку і перетворили її на конструктор. Центральний блок, і до нього під'єднуються секції. Скільки потрібно, стільки й додають. Дві, чотири, десять, дванадцять, доти, доки не отримаєш потрібну ширину. У випадку зелів це були шістдесят п'ять метрів. Але компанія на цьому не зупинилася. У їхніх планах створити сівалку шириною дев'яносто два метри. Так, так, дев'яносто два. І якщо їм це вдасться, це буде не просто сільгосптехніка. Це буде машина, що змінює правила гри в агросвіті. А зараз подивіться. Посеред поля стоїть поодиноке дерево. Його доводиться щоразу обсівати навколо. Чому ж його досі не викорчували? Напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати, що ви думаєте про це. І так, шістдесятип'ятиметрова сівалка прямого висіву. Щоб її розкласти і перевести в робоче положення, потрібно майже сорок хвилин. Спочатку розкладається дишло, потім встановлюються чотири розтяжки. У фіналі причіпляють бункери та під'єднують трубопроводи. Сівалка складається з центральної частини, до якої кріпиться дишло довжиною тридцять метрів. По обидва боки по шість п'ятиметрових модулів. На кожній секції по два опорних колеса. Одне спереду, друге ззаду. Загалом двадцять вісім коліс. Кожне колесо обертається на триста шістдесят градусів і обладнане гідроциліндром. Для підняття та опускання. Це зроблено, щоб зменшити тиск на ґрунт, адже вага сівалки без бункерів майже двадцять тонн. А ще для зручного транспортування між полями. До сівалки ззаду причіпляють два повітряних бункери, кожен на вісімнадцять тонн пшениці.
Навіщо два? Щоб не перевантажувати трубопроводи, адже на сівалці встановлено двісті чотирнадцять секцій. Кожна секція проста, у формі трапеції. Спочатку регулювання тиску відбувалося через пружини на сто кілограмів. Згодом їх замінили на гідроциліндри з тиском від ста п'ятдесяти кілограмів. Регулювання відбувається автоматично з кабіни трактора через гідросистему. Стійка анкера виготовлена з високоякісної сталі товщиною двадцять міліметрів. Позаду притискне колесо. Модуль виконаний з бруса двісті на двісті. Чотири таких бруси дають змогу регулювати міжряддя, додавати секції або знімати зайві. Стандартне міжряддя тридцять три сантиметри. Також можна встановити додаткові модулі – загортачі ряду або прорізний диск перед анкером, якщо на полі багато рослинних решток. Сівалка може бути обладнана для внесення сухих або рідких добрив. Але австралійські фермери зазвичай не вносять добрива під час сівби. Це роблять або до посіву, або після сходів. І лише зрідка додають тридцять кілограмів азоту під час посіву. Мультисівалка – це не просто назва. Вона може сіяти і зернові, і бобові, і олійні культури. На кожну секцію встановлюється невеликий бак. Сівалку можна оснастити системами Precision Planting. Попри свою ширину, вона копіює рельєф поля завдяки шарнірним з'єднанням між секціями. А для кращої маневровості на крайні задні колеса встановлюються гідроциліндри, яким керує система джі пі ес та AutoTrac. Цю сівалку можна транспортувати. Бункери перевозяться окремо від рами. У транспортному положенні ширина сівалки п'ять метрів, а висота два з половиною метри. Крайні секції підіймаються і сівалку з одного боку чіпляють до трактора. Навіть у такому стані загальна довжина разом із трактором шістдесят п'ять метрів. Уявіть собі, ви їдете дорогою, і назустріч вам виринає така махіна. Але транспортують її всього один раз – від бази до поля. І все, бо в господаря лише двадцять полів. двадцять. А як же п'ятдесят тисяч гектарів? Це специфіка Австралії. Тут поля по п'ять-шість тисяч гектарів, без доріг, без посадок, без меж. Поле десять кілометрів у довжину і шість у ширину. Це звичайна справа, а найбільше засіяне поле у світі має чотирнадцять тисяч двісті гектарів. До речі, напишіть у коментарях, яке найбільше поле у вашому регіоні. Підсумуємо. Мультисівалка втерла носа провідним виробникам сільгосптехніки. Її головні переваги – ширина, простота, продуктивність. Від ідеї до реалізації – менше одного року. Проста конструкція, якщо не навішувати сучасні прибамбаси, висока ефективність на великих площах і, головне, надійність робочих органів. Недоліки – це навіть не ціна, адже в базовій комплектації вона коштує чотириста тисяч доларів, а це вдвічі дешевше за брендову техніку.
Недолік у великій кількості трубопроводів і гідравлічних магістралей, які потребують уваги та своєчасного обслуговування. З вами був Farm Focus. До зустрічі у наступному відео.